Дубль шість. Хілоу. Е, по-перше, я вахую з того, як світло класно працює, бо так, типу, не прикольно. Так прикольніше. Е, так темно. Навіть якщо включити якусь таблицю, то все одно темно. А так прям магія, там ще космос якийсь ззаду взагалі ж роз'єб. По-друге, окуляри. Зовсім інша справа. По-третє, водичка. Гідрація дуже важлива. Е, да, дякую. З вами Артем, Obscure Drive, вот это вот все. Е, мене не було двадцять днів. Я напланував цілих шість відосів коротеньких. Але не в тій послідовності, в якій все відбувалося. Бо за ці двадцять днів, за три тижні я наробив так багато, що логічніше розказати про останні заплановані відео, про останні три, а потім повернутися до попередніх трьох. Це, коротше, Star Wars тільки в таблицях. Тому поїхали. Сьогодні розкажу про великі зміни, про переїзд на нову версію. Тепер у мене версія застосунку нуль п'ять, а не нуль два. І про зміну в логіці, що там відбулося. Отже, я створив копію застосунку з усіма, усіма, усіма штуками, які були вкладені, не вкладені. І що я зробив? Я прирівняв Proxy I D до Object I D. Зараз я відкрию попередню версію, щоб було показово. А, раніше в proxy у мене було Object I D, Proxy I D. Потім у мене були Object I D, Proxy I D, Object I D, Proxy I D, Object I D, Proxy I D. І всюди я посилаюсь на proxy отут, але він відрізняється від I D-шки, це незручно, і от це от все. І я, коротше, зробив так, що I D-шка дорівнює Proxy I D-шці. Вони ідентичні. Що... От і все, ну, типу, отак. Так менше коду, так менше зайобів, головного болю, менше плутанини в тому, до кого я звертаюсь, або що я знайду. Бо вони одна-, однакові. Типу, вони виконують кожен свою функцію, але вони ідентичні. Що, наприклад, от у мене є I D add nav, я заходжу в проксі, я не знаходжу його, прикольно. Не все є, окей. Ладно, от у мене є лист-глист notes, заходимо в notes, от він мій лист-глист, I D-шка, I D-шка, кайф, кайф, мороженое.
Навчив мене один гівнюк цій фразі. От. Нащо це ліквідує плутанину прям на корню. Друга зміна. Sheet I D тепер дорівнює його назві, name. От I D стовпчик. І от I D-шки, які насправді назва. Чому так? Тому що це спрощує формули, знову таки. А по-друге, це все ще безпечно, тому що вони неодмінно е, унікальні. Бо якщо я створю, спробую перейменувати лог на проксі, ой, наприклад, то воно не дасть мені створити ще один лист такою самою назвою. Тому листи унікальні, кайф, кайф. Е, поки я тут покажу, от я додав ще ось ці штуки. Це формули. Вони, правда, трошки нижче. Отут. Це формули, які я використовую для log before, log after. А це нова штучка. Воно потрібно для того, щоб... Розкажу в наступній серії. А, для того, щоб я почав просто використовувати це в отут. От воно. І не тільки тут, ще в одному місці. В формах. Тому, тому отак. Для того, щоб не створювати ще одну колонку і щось таке вручну, я просто отам на рівні таблиці вношу ці зміни. А, отакі зміни. Проксі... А, точно, точно, точно. Я знову забув показати, о, як воно було раніше. I D-шки не цікаво, дуже легко мінялось все. О, я просто скопіював стовпчик Data source. Я просто скопіював стовпчик Object I D і вставив в Proxy I D. Object I D видалив. Proxy I D поміняв на I D. О, отут поміняв. І proxy. І отут поміняв. Коли тут міняєш назву стовпчика, є можливість о, створити отак update. І воно міняє всюди, де підв'язано. Це зручно. Е, в усіх інших листах я просто видаляв Proxy I D. Тому що він не, не потрібен тут. Тут потрібен просто I D-шка, а Proxy I D тут потрібно, ну, фігурально. А вся важлива фігня відбувається отут і в чейнах. Ще одна зміна.
Але про неї пізніше. А, чому поміняв назву I D-шку листів? Тому що отут, отут раніше писалось ні. А, Notes, Events, Active. Серйозно? От Active Proxy. А, раніше я писав sheet name дорівнює this row type I D sheet I D name. Тепер я пишу Active Proxy type I D sheet I D. Все. Трошки приємніше стало. Можливо, тут вар... А. Sheet I D дорівнює sheet I D, да. Тут sheet name дорівнює sheet I D name. От, коротше, оце. Оце спростив. А, вийти без змін. А, що ще змінив? А, раніше у мене були image chain і files chain. І я перейшов на any chain. Я їх, як і планував, а, засплітив. Але про це не засплітив, а заджойнив. Але про це наступного разу. Bye!